Сьогодні в нас на огляді камера від компанії imou, суббренд Dahua, а саме модель F42FP. Чим класна дана камера і для чого вона нам потрібна? Вона це є 4-мегапіксельна камера з комбінованою нічною підсвіткою, як інфрачервоною, так і LED, що дозволяє, наприклад, хочете ви бачимо зображення чорно-біле, хочемо бачимо зображення кольорове, якщо ми говоримо про ніч. Так, кольорове. Тут наявні такі діоди, які включаються і світяться приблизно як ваш ліхтарик в мобільному телефоні, завдяки чого ми бачимо зображення в кольорі вночі. І повірте, досить таки непогане зображення вночі, що дозволяє краще ідентифікувати людину по одязі, по обличчю і так далі. Ну, все-таки буде воно краще, як нічною підсвіткою інфрачервоною, коли в нас є чорно-білий силует. Правда така, що коли приходить ніч, в нас кожна камера — це є проблемна камера вночі, бо, ну, така правда, ніхто про це не говорить, але це є дійсно правда, що 15 метрів, 20 метрів ідентифікувати буде вкрай важко вночі людину, але нічна підсвітка з ледом хоча б дозволить нам ідентифікувати людину, власне, по одязі. Дивимося, що вона нам показує на наші стандартні таблички на 10, 15, 20 метрів. І будемо бачити, яка буде чіткість, по крайній мірі, в день. Камера з металевого корпусу, досить таки добротного, має підключення як Wi-Fi, так і по кабелю RJ45, наявність мікрофона, що дозволить вам слухати, так, що відбувається біля камери. І так само підтримка microSD карточки до 200, до 256 ГБ. Наявність хмарного сховища, що дозволить вам зберігати інформацію не тільки на карту пам'яті, а й ще й в хмару. Дивимося, що вона нам покаже. Не забудьте, коли дивитесь дане відео, перевести YouTube ваш хоча б в розширення 1080p, що дозволить вам краще бачити чіткість даної камери. Повторюся, це є 4-мегапіксельна камера з кутом огляду в 105 градусів. Так, давайте ми подивимося тако, 10 метрів видно. Так, відійду, не буду мішати. 15 метрів видно, номер автомобіля не видно. 20 метрів вже також не видно, 25 і 30 також не видно. Dahua є модельки, які дійсно будуть бачити краще, як оця камера. Ну, не забуваємо, це є суббренд. Це як, скажімо, Шкода від Volkswagen.
Так. Давайте я стану на 10 метрів. І ми подивимося, яке зображення, яка ідентифікація. Якщо ми дивимося в цілому нашу картинку, бомба, класно, ну, чого хотіти краще. Але коли ми зближаємо, ну, у нас трошки міняється все. На 10 метрів от таке зображення. Ідентифікація в день, як на мене, більш як достатня. Йдемо далі. 15 метрів. Це 4 мегапікселя. Це слабенько, бо від imou. Ідемо на 20 метрів. Ну, на 20 метрів у нас вже получаються проблеми такі конкретні. Ну, давайте для прикладу станемо ще на метрів 30, щоб ми розуміли, що відбувається на такій відстані. Отак. Дуже часто люди запитують і кажуть, нам потрібна камера, яка буде бачити і ідентифікувати людину за метрів 30. 4 мегапікселя отак буде бачити. Якщо ви візьмете 8-мегапіксельну камеру, по-перше, Wi-Fi не існує 8-мегапіксельним станом на сьогодні, і великої там дуже сильно кращої картинки ви все рівно не побачите. Тобто, або ми зменшуємо кут огляду, беремо камеру варіфокальну, або з кутом огляду там в 60 градусів. Але якщо ми хочемо бачити гарну картинку і при зближенні ідентифікувати на 30 метрів, така реальність. Давайте я ще буду йти, і ми подивимося, як вона буде при русі. Не забуваємо, що вночі буде ще гірше, і це нам дозволить, власне, наявність LED-підсвітки нам дозволить ідентифікувати людину хоча б по одязі. Бо вночі це катастрофа по кожній камері, це проблема. Все, дякую всім за перегляд. Ставимо палець вверх і підписуємося на канал.